Галина Кирпа. Мій тато став зіркою. Скорочено. Із оповідання «Мій тато став зіркою» ти довідаєшся про героїв Небесної Сотні. Слово «герой» запозичене з грецької мови. Так називають людей, наділених значною силою та хоробрістю. Від нього походить слово «героїзм» – найвищий вияв самовідданості і мужності у виконанні громадянського обов'язку. Твір «Мій тато став зіркою». Коли тато вперше не прийшов додому ночувати, мама сказала, що так треба. Мовляв, він зостався на Майдані. «А де він спатиме?» – спитала я. «Він там не спатиме», – відповіла мама, – «йому не буде коли там спати». А що ж він робитиме? З'ясовується, там було повно роботи усякої, і саме тієї, що без тата не зробиться. Він там потрібен. Це мама так каже, а насправді я не знаю, що. Вдома він мені теж потрібен. Коли це все закінчиться, ми з тобою малюватимемо небо й тополі, казав тато. І тополі у нас з тобою діставатимуть до самого неба. Я хочу, щоб усі побачили, яке високе в нас небо і які високі тополі. Якось мама згадує татові слова і знаходить мені коробку кольорової пастелі, кладе її переді мною на стіл і мовить. Чого ж чекати, поки все закінчиться? Мені здається, все тільки починається. Я беру синю пастель і замальовую нею піваркуша білого паперу. Відразу стає видно, яке в нас високе небо. А йому там уночі не страшно буде? Питаю маму. Їх там багато, відповідає мама, і з ними Господь Бог. Очевидно, і справді багато. Мама рідко помиляється. Там їх багато навіть удень. Якби ви знали, як гарно бачити дорослих, що ходять з прапорцями, мов діти. Вони тоді перестають сваритися, співають гімн і більше усміхаються. На другий день ми з мамою ходимо майданом, шукаємо тата. Пробираємося крізь юрбу до великого зеленого намета. Мама переконана, що тато там. Ні, немає. Був і вже пішов. Ідемо до другого зеленого намета, потім до третього. Їх там не злічити скільки. Аж раптом хтось мене підхоплює вгору і пригортає до своїх грудей. Міцно-приміцно, міцніше не буває. Я мало від того не задихаюся. Але мені в тих обіймах так тепло, що я завмираю. Ой, тату, задушиш!
Кажу я, а тато мов би не чує, обіймає ще міцніше. Доцю, доцю, сонечко, ми переможемо, шепоче тато мені на вухо. І я розумію, шепоче він не тому, що звіряє якусь таємницю, а просто від щастя. Колись мама казала, що щасливі люди часто говорять пошепки. Мені трішки лоскітно, і я подумки сміюся. А потім тато дедалі частіше і частіше не приходив додому ночувати. Мама потроху почала звикати, що на Майдані він потрібніший. У нього там була своя барикада, казала мама. А от я так і не звикла. Мені самій доводиться домальовувати високу тополю до самого неба. Але минала ніч, друга, третя, а тато все не приходив. Я вже збилася з ліку, скільки було тих безтатних ночей. Мама щодня їздить на Майдан, але вже без мене. Вона шукає тата на всяких барикадах. А барикад там багато, хоч людей ще більше. Я чую, як вона обдзвонює всіх знайомих і родичів і розпитує про тата. Та ніхто нічого до пуття не знає. А тут ще й я ходжу за мамою хвостиком і нашорошую вуха на всі дзвінки. Куди вона, туди і я. Мама в кімнату, і я в кімнату. Мама на кухню, і я на кухню. Весь час намагаюся вгадати, кому вона телефонує. Та й мамин телефон не вмовкає. Усі дзвонять, усі питають, усі втішають. І сподіваються, що тато ось-ось знайдеться. Мені це вже починало не подобатись, і я раз по раз питала мами, коли прийде тато. І вперше мама нічого не відповідає. Так наче я питаю про когось стороннього. Вона поводиться так, мов би не чує мене, так наче вуха в неї заткнуті ватою. Загалом мама мені теж починала не подобатись. Вона враз стала якась інакша. Майже нічого не говорить, усе підходить до мене і обіймає. Ні з того, ні з сього. То коли, мамо? Допитуюсь я, і мама нарешті не витримує. Сідає на канапу, бере мене на коліна і каже: він не прийде, доцю. Він поїхав. У мами глухне голос. І далі вона каже, а мов би видихує. Далеко. Далеко? Перепитую я. А самій мені не дуже віриться, щоб тато міг поїхати кудись із Майдану. В нього ж там своя барикада, і він там дуже потрібен. Мабуть, таки мама щось не договорює.
Мамо, тільки не поводься зі мною, як з маленькою, прошу я в мами. Мама здивовано дивиться на мене. Здається, хоче щось заперечити та врешті передумує. Гаразд, не буду, обіцяє вона і знов ні з того ні з сього мене обіймає. Міцно, міцно, міцніше не буває, а потім дуже довго цілує в голову. А далеко це куди? І коли він до нас повернеться? Помовчавши, допитуюсь я, але мама не відповідає. Напевно, вона сама не знає. Та за кілька хвилин стає ясно, що мама все знає. От лиш чомусь не хоче, щоб я знала. Він не повернеться до нас, доцю. Мамі, здається, бракує слів. Наш тато, твій тато, став зіркою. Як це? Як це зіркою? Спитала я і придивилася до мами, може, вона жартує. Мама довго-довго, довше не буває, мовчить. А тоді каже, його вбили на барикаді. Мама обіймає мене міцно-міцно, міцніше не буває, і плаче. Я ще ніколи не бачила, щоб мама плакала. Її сльози горохом падають мені на коси, і я відчуваю, наскільки вони гарячі. Хоч бери та грійся об них. Я торопію так, що не можу ворухнути губами. Як це вбили на Майдані? За що? Мама каже, що вбивцю розшукують і неодмінно знайдуть. Не сьогодні, то завтра. Але я впевнена на всі сто, тата вбив той, хто не знав, що його нема за що вбивати. Той, хто не бачив його усмішки і не чув його голосу. Лише той, бо хіба можна такого тата вбити навмисно? Я вмощуюся в мами на колінах, пригортаюся до неї все ближче та ближче. Ближче не буває. І захлинаюся сльозами. Мама гладить мені голову, плечі, руки, мов би не вірить, що це все моє. А тоді, очевидно, вірить і помалу заспокоюється. Потім каже, не так мені, як собі. Хай там що, доцю, а ти ніколи не забувай одного. Наш тато став зіркою і завжди нам світитиме. Мені хочеться крикнути криком на цілий світ. Ні, я так не хочу. Нехай світить зірка, а не тато. А тато нехай малює мені високе небо й високі тополі. Нехай він буде просто татом, та й усе.
Мама не чує, як я кричу, бо я кричу про себе, подумки. А Іванчин тато теж там? Питаю я маму згодом, тицяючи пальцем у вікно, звідки синіє небо. Їх там багато, каже мама. І тихо, тихо, тихіше не буває, додає, як дрібного чорного маку. Он як, виходить, і Іванчин тато там. І він теж світить. Я згадала слова, що скандували люди на Майдані. Разом нас багато, разом ми сила. Луна котилася аж до неба, і зірки передзвонювалися тими самими словами. Тепер мені нема де подітися від усіляких думок. Мені треба збагнути щось дуже головне. Якщо й справді мій тато став зіркою, то чого моя мама так багато плаче? Чого вона цілими днями просиджує з його світлинами в руках і чого ховає від мене очі? Я знаю, не тому, що не хоче мене бачити, а тому, що очі в неї заплакані. Того вечора мама взяла мене до себе в ліжко. Я трохи лежу з мамою, потім перебираюся в своє ліжко, бо знаю напевно, що друга подушка для тата. Якщо зірка заглядатиме у вікно, то її світло впаде на подушку. Мама покладе на те світло руку і мов би торкнеться до тата. Я приплющую очі, щоб самій усе те побачити, у шпаринку очей. Але побачила все те у вісні. Часом ми з мамою ходимо на затоку дивитися на воду, бо тато дуже любив туди ходити. Вода там чиста і гладенька, мов долоня, і у ній відбиваються кудлаті хмари й високе небо. Ти стільки разів їх малював, тато. Тепер же мені доводиться дивитися на все те не двома очима, а чотирма. І за тебе. А найчастіше я думаю про те, що якби тато не поквапився стати зіркою, то він неодмінно побачив би нашу Йордану. Їй довелося народитися вже без нього. Тато навіть не знав, що в нас буде дитина. Точніше, в мами. Мама не встигла йому тим похвалитися. Скажу тоді, як переможе Майдан, думала мама. Вона вірила, що то буде дуже скоро. Але коли переміг Майдан, тато вже був зіркою.